Він буквально в прямому ефірі стежив за тим, як росіяни нищать справу його життя. Підприємець Ігор Зіненко внаслідок останньої атаки по Миколаєву втратив усе, чим заробляв на життя. У чоловіка згорів магазин, в якому зберігався товар на понад три мільйони гривень. Чи є шанс на відновлення бізнесу, розповість Єлизавета Кротик.
Це відео набрало понад п'ятсот тисяч переглядів у соцмережах. На ньому підприємець Ігор Зіненко з Миколаєва дивиться, як через ворожий приліт горить справа його життя.
Тут бахнуло, я ліг спати, дзвонить знайомий, сусід по магазину, каже: дядя Ігор, ваш магазин вже горить. Коли я приїхав, воно вже все горіло, вже нічого не можна було зробити, не витягнути, ну то, то вже взагалі. От, звісно, став, це було таке зацепеніння, це як страшний сон.
Ігор будував свій бізнес понад двадцять років. Закуповував товар, розширював магазин, здобував довіру покупців.
Я вже мав, мав вже все, що треба людині. Вона приходить до мене, питає, тобто я можу дати труби, можу дати унітаз, якусь кераміку, якийсь насос, вони, в мене все було.
Тиждень тому через ворожий російський снаряд підприємець втратив свій магазин та ще й товару на три мільйони гривень.
Ніхто ж не думав, що воно таке буде. Ну, звісно, якби знав, я повивозив, а в мене в основному пластик. Пластик і отакі от штуки, які вони вигоріли. Температура була така, що горіла навіть бронза, тобто плавилася, тобто нічого не залишилося. Залишки документів, от тут. Тут згоріла папка з документами, тобто підприємницька діяльність вся згоріла. От. В цьому районі у нас <laughs> була коробочка з грошима, десь тисячі три-чотири згоріло.
Дізнавшись про пожежу в магазині батька, Марія їхала на місце ворожої атаки вже з вогнегасниками.
Бралися за хвилини дві. Ми ще не знали масштаби пожежі і взяли вогнегасники, відро з піском, думали, що це щось допоможе, врятує, але ми приїхали, побачили ці масштаби страшні пожежі.
Це бойлери були. Оце бойлери. Ось вони, бачите, оце вони. От, котли, опалення. От. Їх було тут, ну, десь штук десять було. От, там ще за поворотом вони. Це радіатори опалення, це постачання води, автоматика, насоси, насоси свердловинні.
Попри великі втрати, Ігор планує відновити свою справу. На це чоловіка надихнули доньки й син.
У мене класні дочки. Вони відкрили збір, трошки назбирали. У мене син воює зараз, привіз теж якусь допомогу. Тобто плануємо податись на якісь гранти, може якась допомога буде від закордонних організацій, ми теж на це сподіваємось. Тобто чогось будемо починати, тому що саме головне, що люди мене знають. Вони до мене заходять, розумієте? Тому сподіваємося на те, що воно відновиться.
Родина вже подала заявку на грантову програму від держави «Власна справа». Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.